Привіт! В даному відеоуроці ми поговоримо про таку конструкцію, як switch case default. Це дуже корисна і в той час проста конструкція, яка дозволяє виконувати якийсь порядок дій в залежності від вхідного параметру. Розглянемо синтаксис конструкції. Першим словом іде switch. Це ключове слово цієї конструкції, а за ним дужки. В дужках обов'язково приймається параметр цілого типу. Потім відкриваємо фігурні дужки і прописуємо case, тобто можливі варіанти дій. Таким чином, спочатку йде ключове слово case, а за ним ціле число чи константа цілого типу. Після чого ставиться двокрапка і пишуться операції, що відповідають даному case. Якщо в цій конструкції є case зі значенням, що співпадає із значенням параметра, то виконується то виконання програми переходить до цього case і продовжується, доки не зустріне ключове слово break, чи поки виконання не дійде до кінця конструкції. Якщо в конструкції немає case, що дорівнює значенню параметра, то виконання переходить до рядка з ключовим словом default і виконується, доки не дійде до кінця конструкції чи не зустріне слово break. Якщо в конструкції немає ні case, що дорівнює значенню параметру, ні ключового слова default, то програма не заходить в цю конструкцію, а виконує операції, що стоїть після неї. Звучить трішки заплутано, але зараз ми перейдемо до написання коду і стане зрозуміліше. Отже, створимо змінну цілого типу та після неї напишемо конструкцію switch case з трьома case нуль, один, два, яка приймає як параметр змінну, що ми створили, і присвоїмо цій змінній число один.
Компілюємо та запускаємо код. На екрані вивелось число один. А тепер давайте присвоїмо нашій змінній число нуль. Тепер ми бачимо, що на екрані а, вивелось багато нулів. Знову змінюємо число, що присвоюється. Тепер змінимо його на три. Тепер на екрані нічого не вивелось. Змінюємо число на один. І тепер закоментуємо в case один у кінці слово break. Наш код тепер стає таким. Тепер на екрані вивелось два числа, це один і два. Давайте розберемося, що відбувалося в попередніх прикладах. Коли параметр був рівний одиниці, то програма шукала case один. Коли вона його знайшла, то продовжила своє виконання після case один і виконувалося доти, поки не зустріла слово break. Після цього продовжила а, своє виконання вже за конструкцією. В другому випадку, коли в нас параметр був рівний нулю, то програма також знайшла case зі значенням нуль і виконала операції, поки не зустріла слово break, після чого вийшла з фігурних дужок. В третьому випадку, коли ми вказали вхідним параметром три, на екрані нічого не вивелось, так як немає підходящого case. Через це виконання програми навіть не заходило в блок конструкції. Під словом блок мається на увазі все, що знаходиться між відкриттям і закриттям фігурних дужок. В останньому випадку, коли ми знову змінили змінну, прирівняли до одиниці і закоментували слово break у першому case, тобто прибрали його, у нас вивелось два числа, це один і два. У нас спочатку виконався case один, так як програма не зустріла слово break, то вона продовжила виконання наступної операції, а наступною операцією був рядок з case два. Програма виконала і його, і лише потім зустріла слово break. Після цього вийшла з блоку. Важливо, часто програмісти-новачки допускають помилку, що забувають писати в кінці слово break. Розглянемо ще один варіант. Якщо в нас не співпало ні один case, то ми пишемо слово error. Для цього і призначене ключове слово default. Наш код буде мати такий вигляд. Тепер при запуску ми будемо завжди бачити слово error, якщо в нас змінна не рівна ні один, ні два, і навіть нуль. Напишемо три, наприклад. Ось, як ми бачимо, вивівся error. Це дуже проста і геніальна конструкція, яка дозволяє легко писати алгоритм, коли вибір залежить від цілого числа, і при тому зберігати легкість читання коду та його розмір. А якби ми робили через використання умовних операторів, то код би мав такий вигляд. Але з точки зору читаємості коду, все-таки через конструкцію switch код легше читається. Ось така легка конструкція дозволяє зменшити кількість умовних операторів до мінімуму і підвищити комфортність розробки програмного забезпечення. До побачення!